Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні вашій увазі я пропоную ідею створення новорічних прикрас із матеріалів, які могли б опинитися в смітнику. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Для першого варіанту ми беремо звичайну ялинкову іграшку пластикову, у мене навіть трошки пошкоджена. Обов'язково її знежируємо і далі будемо наносити, приклеювати звичайну білу серветку. Беремо клей П В А, білу серветку. Тут намагаємося клеїти, утворюючи такі складочки. Чим вони будуть грубше, тим буде потім краще. Кулька гарно просохла, і ми можемо далі працювати. Для роботи ми візьмемо залишки мережева. Це можуть бути стрічки або рельєфна тканина, а також нам можуть знадобитися намистинки, гудзики, бісер. Я буду клеїти на універсальний клей. Спочатку я наклеїла мережевні елементи, а потім додала іще штучні квіти, такі намистинки для об'єму. І залишаю, щоб гарно все просохло. Штучні квіти можна приклеїти на гарячий клей або на шпаклівку. Кулька висохла, і далі ми будемо її профарбовувати. Беремо фарби, які вам пасують до вашої ялинки. Це може бути і рожевий, червоний, зелений. Я взяла дві фарби, це темно-зелений і синій, і зафарбовую всю кульку. Фарбу ми робимо більш рідкішою, для того, щоб можна було гарно профарбувати наш рельєф. Намагаємося профарбовувати щільно, але не забивати рельєф. Профарбувала і залишаю просихати нашу кульку. Вийшов такий гарний колір. І хочу додати іще, у мене є блакитний з перламутром. Беру суху щіточку, пензлик і наношу.
Вийшла така кулька, але хочу додати ще блиску, тому буду додавати глітер. Для цього покриваю роботу акриловим лаком і присипаю глітером. Глітер гарно фіксується на акриловий лак і виходить така краса. Для другого варіанту ми беремо дві звичайні металеві кришки. Можна навіть ті, що були в використанні. Гарно їх відмиваємо і обов'язково знежирюємо поверхню. Далі наносимо білу акрилову фарбу. Профарбувала і просушила кришечки. І далі будемо підбирати картинку, яка у нас буде гарно виглядати на кришечці. Я знайшла такий чудовий зимовий ліс, дуже гарно лягає, тому я цей фрагмент виріжу. І не забуваємо зняти тільки верхній шар. У мене клей П В А розбавлений водою. Викладаю на кришечку. У нас вийшли дві такі картинки, я їх вже висушила, і далі ми будемо їх склеювати. У нас є в картинок верх і низ, тому обов'язково робимо отміточку, де у нас верх, для того, щоб не помилитися. Я вже зробила цю поміточку. І відразу я зробила таку петельку для того, щоб потім ціпляти нашу іграшку. І склеювати буду на гарячий клей. Так, там, де у нас поміточка, я відразу приклею стрічечку, наношу клей на краї. Вийшла така іграшка. Для того, щоб ми були надійно впевнені, що в нас вона не розклеїться, я додам стрічечку на бічну поверхню. Наклеїла стрічечку, і отак у нас вже гарно вийшло.
Далі, в принципі, можна було б і так залишити, але якщо у вас є глітери, є контур, то от я хочу оживити трошки картинку. Першим, в першу чергу я хочу додати такої об'ємності снігу. Для цього я взяла білу фарбу і додала трішечки звичайної харчової соди. Набираю на пензлик, і там, де у нас ніби такі пагорби з снігу, робимо об'ємний сніг. Додала засніженості, контуром зробила ялиночки і глітером додала такі вогники в вікна. Тепер хочу по краю теж присипати глітером. Для цього наношу акриловий лак і присиплю золотистим глітером. З іншого боку теж присипала глітером. І тепер прикріпимо бантик, і робота буде завершена. І в результаті ми отримали дві таких яскравих новорічні іграшки. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалось. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть!